Англійська співачка і композитор Джессі Джей отримала аж чотири нагороди на щорічному конкурсі MOBO за найкращі шоу, альбом, дебют і пісню. Церемонія нагородження відбулася вже вдруге у Глазго в Шотландії. 23-річна співачка розпочала свою кар'єру як автор пісень. В листопаді минулого року вона випустила свій дебютний синґл "Do It Like Dude", який посів друге місце у британському хіт-параді. Її перший альбом "Who You Are" вийшов у лютому цього року і також посів друге місце серед альбомів у Великій Британії. Отримуючи одну з її чотирьох нагород, Джессі Джей віддала шану покійній Емі Вайнхаус.
I just want to say Amy Winehouse set the example and the standard for British female artists.
Я лише хочу сказати, що Емі Вайнхаус подала приклад і встановила стандарт для британських жінок.
And yeah, let's all stand up for Amy, please.
Давайте тримати його. Задля Емі, будь ласка. Це одне, що ми можемо для неї зробити.
This one is for her. Thank you.
Найсумнішою подією вечора було вшанування пам'яті Емі Вайнхаус. Хрещениця Емі Діон Бромфілд заспівала одну з її пісень "Love is a losing game» – «Любов – гра на програш». Вайнхаус померла на початку липня у 27-річному віці. Причину смерті не з'ясовано.
Oh, what a mess we made. And now the final frame. Love is a losing game.